Відтепер у працівників ДАІ при патрулюванні з'явилися позаштатні колеги, тож поводитися із водіями їм тепер доведеться толерантніше. Такі спільні дії, починаючи з двадцять п'ятого лютого, дали перші позитивні результати. Тепер із лозунгом «Закон один для всіх» у лави порушників можуть записати навіть солідного чиновника.
Розглянуто питання взаємодії та визначено вісімдесят одного громадського активіста, який заступає для надання допомоги по нагляду за дорожнім рухом. Відповідно, ми зверталися з пропозицією і до нашої пропозиції дослухались.
Слідкувати за порядком на дорогах беруться й учасники народного контролю. Зараз, кажуть в управлінні ДАІ, працівники Державтоінспекції поступово змінюють імідж та відходять від стереотипу карального органу. Проте такий перехід не є безболісним, а тому громадські активісти наводять приклади, коли інспектори висаджували із автомобіля добровольців самооборони, мотивуючи це тим, що вони закінчують патрулювання, а самі тим часом працювали за старою схемою.
Представники самооборони, коли з ними катаються, от, вони їм кажуть, у нас кінчається бензин, пів четвертої ночі ми з'їжджаємо, а далі їх, ну, як скажімо так, виганяють, а далі вони собі виїжджають вже за власний кошт катаються.
Всім відомо рівень підтримки ДАІ, зокрема, це корупційна складова, тобто, що було, про що сказано було на представленні начальника М В С. От, певно, що люди хотіли почути, і громадськість почула, як це буде викорінятися.
Самооборонівці нагадують даївцям про те, що добровольці працюють на громадських засадах та лише здійснюють нагляд за додержанням законодавства, а докорінні зміни у відомстві лягають на плечі самих службовців.
Я не думаю,